Я намагався зрозуміти Ясіня. Зранку співають молитви, а далі звучить гімн України, і всі завмирають на хвилину. У цьому маленькому місті поєднуються прекрасні сторони людської самобутності і традиції країни, у якій іде війна. Спорт завжди був опорою для мене, як і для багатьох чоловіків. Що якби не війна? Якби ми жили в мирі? Якими б людьми ми були? Що би це був за світ? Якби та війна сі скінчила.